Коли ми покроково йшли, переміщували через акваторію Чорного моря, працювала ворожа авіація, було поряд багато ворожих кораблів, але ми все-таки зуміли пройти непоміченими і успішно його вразити.
Так, голова Служби безпеки України Василь Малюк згадує сімнадцяте липня рік тому.
Перерізати відповідну ворожу логістичну артерію, яка підживлює ворожі.
На цих кадрах фахівці Служби безпеки України в режимі реального часу спостерігають, як морські дрони sea baby влучають в опори так званого Кримського мосту.
І коли ми спрацювали, це був крик, вибух емоцій, позитив, посмішки, братські обійми. Ну, це справжнє, ну, я не знаю, військове щастя, коли ти досягаєш певного успіху і виконуєш задачу, поставлену Верховним головнокомандувачем.
Деталі спецоперації Суспільному Крим розповідає речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Виготовлення вдосконалених човнів для атаки на Кримський міст зайняло декілька місяців. Усі розробки ретельно вираховувалися, перевірялися і випробовувалися. Над цим працювало багато спеціалістів різного профілю. Це були інженери, конструктори, програмісти, зв'язківці, а також військові моряки. І в підсумку з'явився дрон sea baby, який на той час був здатний нести вісімсот кілограмів вибухівки на відстань до восьмисот кілометрів.
Під час цієї атаки запустили п'ять дронів sea baby, які рухалися понад двадцять годин двома групами у напрямку Керченського мосту, два попереду та три позаду. Бригадний генерал військової контррозвідки ес бе у на позивний «Хантер» розповідає про характеристики sea baby.
З якими Росія вже не має жодних стоять там десятки кораблів. Невеличкий шестиметровий човен в змозі на великій швидкості переносити по Чорному морю в хвилюванні до чотирьох балів дві тони корисного навантаження. А дві тони ви вже можете розбивати, що ви хочете. Ви можете півтори тони вибухівки, можете п'ятсот кілограм палива, або навпаки, п'ятсот кілограм вибухівки і тисячу п'ятсот кілограм палива. Ну, така унікальна річ у нас вийшла.
Операцію проводили спільно з військово-морськими силами України, кажуть в ес бе у.
Ми не бачимо.
На шляху до так званого Кримського мосту три дрони пішли в атаку на російський корабель «Адмірал Ессен», але фрегат рушив навтьоки до бухти Новоросійська. Цю групу дронів вирішили самоліквідувати неподалік Ялти, аби вони не потрапили до рук росіян. Два морські малюки успішно виконали завдання, протаранивши опори Кримського мосту. Тоді вдалося зруйнувати секцію мосту, ще одну було пошкоджено. Наслідки тієї атаки, каже військово-морський експерт Володимир Заблоцький, були суттєвими.
Було, ну, комплексно виведено з ладу одразу дві складові. І залізничну, яка найбільш небезпечна, бо противник возить боєприпаси саме там і техніку, і автомобільна, яка, ну, також важлива. Вони були змушені використовувати, повернутися до використання паромів, до використання великих десантних кораблів. Думаєте, чого вони їх послали? Вони ж не для цього призначені. А вони Змушені були возити ракети, боєприпаси, пальне морем. А це ризик. І вони втратили, вони ж два кораблі втратили лише на, на переході і в порту, я вже казав, <clears throat> Новочеркаськ і е, Цезар Куніков.
Успішна спецоперація С Б У завдала росіянам кілька ударів, каже військовий експерт Павло Лакійчук. Перший – репутаційний, адже міст Путіна атакували вдруге після підриву там вантажівки з вибухівкою і попри посилені заходи з його охорони. До того ж, успішна робота морських дронів ускладнила поставки російського озброєння на тимчасово окупований південь.
Ті боєприпаси, паливо-мастильні матеріали, які рухаються через, через Крим на Херсонщину, Запоріжжя, от саме звідти вони йдуть. І якщо затримка відбувається навіть на добу ешелону з боєприпасами, це значить, що добу ворогу буде нічим стріляти по нашим оборонцям. О, це дає перевагу, часову перевагу на, на чи укріпитися в обороні, чи розширити наступ. Те саме стосується і паливомастильні матеріали. Ну, мінус чотири-п'ять цистерн, і це танкова рота стоїть добу. Це серйозний результат.
Росіяни ремонтували пошкоджені прольоти мосту, але досі не змогли відновити транспортування зброї кримським шляхопроводом. Після дронової атаки сімнадцятого липня навколо Кримського мосту почали з'являтися бонові загородження із барж та інших суден. Таким чином, окупанти хочуть убезпечити переправу від нових атак морськими дронами. В С Б У ж кажуть, їхні морські малюки теж вдосконалюються.
Росіяни стверджували, що Кримський міст – це найзахищеніший об'єкт у світі, на його охорону Р Ф витратила понад мільярд доларів, але С Б У довела, що здатна зруйнувати і міст, і міф про непереможність фейкової країни. Технології змінюються, ми вдосконалюємо свої розробки і ми шукаємо кращі рішення. Таким чином, С Б У діє на випередження, і саме тому Служба безпеки вже має декілька видів унікальних морських дронів. Тож попереду в окупантів дуже спекотні місяці.
Зокрема, серед таких розробок і новітній морський дрон «Мамай», за даними С Б У, найшвидший у Чорному морі. Sea Baby тим часом облаштували установками реактивного залпового вогню «Град». За словами Павла Лакійчука, знищення так званого Кримського мосту неминуче, бо лише так угрупування російських військ у Криму опиниться в блокаді. Та паралельно з дронами, каже, бити по переправі наступного разу потрібно із повітря. Анастасія Діденко, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.